Просто уявіть собі, що десь рік тому я знайшов одного клієнта на програмі Thumbtack. Це така програма, де можна, такий додаток на телефон, де можна знаходити собі клієнта там, по хендіменству, по ремонтам. От цей клієнт уже на протязі року стабільно там десь раз, там раз в два місяці мені пише, щоб я приїхав, щось там зробив. Це є такий офіс. Я напряму спілкуюся з начальником того офіса, вони там займаються, якісь маркетологи. І я там, ну, добре з там начальниця, жінка така, то я з нею в нормальних відносинах, вона завжди мені дзвонить, каже, там нам треба то телевізор повішати, то там якусь картину, то шпалери я там клеїв, то збирав меблі, ну, всяке різне таке робив. Ну, непогано платить, там ті суми, які я називаю, вона завжди погоджується, ну, тому що бачить, що приїжджає нормальний, нормальний хлопець приїжджає, все, все завжди зробить. І от я їду зараз туди, зараз мені що там треба зробити, це повішати картину і повішати телевізор. Вона мені якось писала, каже, давай перше приїдь, повішай картину, а потім телевізор. Я кажу, окей, кажу, я можу, бо вона каже, що телевізор ще не прийшов, мав там прийти їм телевізор. Я кажу, я можу приїхати повішати картину, але це тобі дуже дорого обійдеться, так що давай краще почекаємо, коли приїде телевізор і картина, щоб я разом все повішав, і тобі це дешевше вийде. Вона мені написала, що телевізор вже прийшов, каже, можеш приїжджати. От я їду, погляньте, як звідси гарно виглядає Чикаго з хайвея. Звичайно, затори, затори є. Часто я чую від людей, які хочуть купляти житло або там орендувати житло. Вони кажуть, я там не хочу орендувати житло десь там в твоїх районах, тому що це дуже далеко. А я, я їм задаю питання, а від чого вам далеко? Вони кажуть, ну від центру, від даунтауну. Я кажу, ну а що ви ти працюєш в даунтауні? Для чого тобі туди їздити? Я, наприклад, їжджу в даунтаун, ну от, напевно, останні, за останні там півроку раз там з мамою їздив, ми з мамою їздили, коли мама приїжджала, їздили гуляти. І раз то там до цієї от клієнтки їздив в даунтаун. Все, я більше в даунтаун не їжджу взагалі. Я навіть коли ми приїхали в Америку, ми приїхали перше в Нью-Йорк, потім переїхали в Північну Кароліну, і в Північній Кароліні ми оце перший такий перший місяць наш в Америці, ми шукали житло поближче до центру Шарлота. Це було місто Шарлот, де ми жили. А для чого ми шукали поближче, ми не розуміли. Ми просто, от, знаєте, у нас була така е, тема, як в Україні, що треба десь ближче, ближче жити до міста. А для чого це ніхто не знав. Тобто, тобто в основному в таких іммігрантів, як, як ми, нам, ну, в більшості не світить там робота якась е, така, знаєте, за комп'ютером в офісі. Ми там працюємо руками в більшості, і ті, хто таким займаються, працюють руками, там якісь хендіменство, там машини перепродають і тому подібне. Треба жити десь в околицях, там, де більше місця, там, де менша плотність населення. І тому ми, ми тоді от думали шукати поближче до міста, але відтоді знайшли все-таки в околицях, і добре, що знайшли в околицях, е, тому що в місті, там, те, чим ми займалися, наприклад, там в околицях, ми не змогли в місті там цим займатися. І добре, що нам вийшло зняти в околицях. Ще раз вам хочу види показати, погляньте, яка красота. Яка красота. Вау, вау, вау.
Цього разу мені легко вдалося запаркуватися, знайшов паркомісце, було тут навіть багато вільних. Е, інші всі рази завжди це було проблемою. Десь шукав, їздив, кружляв довго, а тут зразу оп, запаркувався. десять доларів паркінг, і все, я йду вон в ту будівлю. До речі, будівля не така висока, не висотка, а така от, тільки там п'яти-шестиповерхова. Так, значить, моя задача повісити оцей телевізор, оцей от ті ві маунт тут на цю стіну. До речі, оці шпалери я тут клеїв їм. Гарно, гарно. Все, саме кріплення повішав, повішав тут на дюбеля, все на дюбеля, тому що тут металопрофіль. У мене є такі по металу, але вони, ну, не, не затягують нормально. Тобто тут не з дерева будинок, а з металу, тому що це даунтаун, тут все таке. Зараз ще цей борт повішаю. У мене є проблемка, друзі. <clears throat> Коротше, тут в комплекті є отакі от грубі болти. Ці тонші, довші не підходять, а ці грубі, вони закороткі, а довших нема. Бачите. Коротше, повішати самому цю штуку не вийде, треба кликати на допомогу, тому що вона важка, її треба тримати в той момент, повідміряти олівцем, де треба робити дирки, і вставляти дюбеля, і також уровень цим <clears throat> левелом треба виставити рівно, щоб воно було. Так що зараз когось там покличу, якихось офісних працівників. Ну що, все готово, це повішав, то приклеїв, все гарно, по, по левелу. Це теж повішав, що треба докупити зараз Home Depot, треба їхати, блін, шкода, що треба їхати в Home Depot. Якщо б все було в комплекті, я б вже їхав додому. За сорок хвилин просто справився.
Шкода, шкода. Ну нічого, зараз їжджу все-таки. Блін, я скільки тут телевізорів в Америці перевішав, чесно, в мене ніколи такого не було, щоб в комплекті не було нормального болта. Всі телевізори мають різні входи, тобто деколи треба болт довший, деколи можна короткий. Но тут прям довгий треба, і його нема в комплекті. І це, але це ще такий ті ві-маунт, що вона купила, він типа, знаєте, він не з самих дешевих, але толку з того, що він не з самих дешевих, ніякого. Бо от хто буде вішати телевізор, самий кращий ті ві-маунт це в Walmart за двадцять доларів. Він підходить там від, здається, тридцяти, від тридцяти двох інча до вісімдесяти п'яти інча телевізор. Тобто його можна там на любий, на любий розмір просто. Самий нормальний ті ві-маунт, і там в комплекті такий великий-великий вибір тих всіх болтів, яких вообще хочеш просто. А оті всі інші, що купляють зі всякими там викрутасами, всякими моднячими там цими, це все фігня повна, вони і коштують дофіга. Це чисто маркетинговий хід, щоб трошки здерти лю-, гроші з людей. Так що не завжди дорожче вважається краще, якщо мова йде про ті ві-маунт особливо. Давайте підведемо трошки підсумки. Значить, взяв я за цю роботу двісті доларів, витратив на паркування десь десять доларів, потім ще три долара, тому що виїжджав в Home Depot, повертався назад, ставав в іншу зону, прийшлося ще на півгодини взяти паркінг. Е, і витратив на ці болти ще окремо десять доларів. Коротше, заокруглимо, скажімо так, витрати двадцять п'ять доларів. Ну і ще на бензин, бо це далеко, ну, не знаю, може доларів п'ять. Коротше, тридцять доларів, е, так точно я витратив на те, щоб це все зробити, але, бачите, не, все трошки пішло не по плану, от не було тих болтів в комплекті. Довелося їхати в магазин купляти болти. Якщо б я не їхав в магазин, не купляв болти, я би витратив на все, просто на все. Хвилин п'ятдесят, напевно. Ну, менше години точно на саму роботу. Тобто доїзд година туди, година назад, година роботи, три годинки, двісті доларів. Е, ну, це старий клієнт. Я вже там не загинав, ну, типа, це і так двісті доларів, я вам скажу, що це такі трошки немалі гроші. За таку роботу, тобто там такий маленький телевізорчик повішати і повішати ще, е, цю, кар-, ну, не картину, а цю таку дошку, на якій вони там будуть всякі плани малювати. Вона, до речі, важка була досить така, вона скляна, така дійсно важка, і мені довелося просити людей, щоб помогли там офісних працівників. Добре, що вони хоча б помогли, бо якщо я сам не знаю, якби я то повішав, чесно, думаю, що ні. От, ну, що, та нормально, коротше, поїхав собі, от зараз дванадцята година, через п'ятдесят хвилин буду вдома. Зараз собі приїду додому, похаваю, трошки полежу півгодинки, відпочину і буду далі займатися буквами. А Вам всім дякую за те, що ви дивилися. Пишіть в коментарях ваші думки на рахунок цього всього, що ви про це все думаєте. І знаєте, от ті люди, які от у всьому шукають негатив, вони от лишають там якісь негативні коментарі іншим блогерам, мені. Деколи дивлюсь інших блогерів і там таке їм виписують, хоча їм взагалі нема за що. Ну, нема за що їх реально хейтити просто. Мене, може, там деколи дійсно є за що похейтити. Я там, знаєте, такий трохи бунтар. А є люди, яких взагалі нема за що, їх все рівно хейтять. Я просто зробив висновок, то що людина, якщо хоче негативу влити кудись, то вона все рівно влиє, незважаючи ні на що. Так що, друзі, будьте більш позитивними, даруйте тепло навколишнім людям, людям, які навколо вас. Старайтеся жити щасливо. Всім дякую, до побачення. О, дивіться, як гарно прапор якраз тут в кінці. Оцей прапор я колись теж... Блін, ну, коротше, ладно, вже відео так закінчується. Не буду вже розказувати, в наступному відео розповім.